Добрий день, дорогі мої! І вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми попробуємо зробити затирку ще раз. Але я буду її робити трошечки інакше. Я на першому відео в мене затирка точнісінько так, як робила моя бабуся. Може, я чогось не догледіла, але я попробувала один раз і попробувала зробити її трошки по-своєму. Подивимося, що вийде з того. Починаємо. Для, для затирки нам багато інгредієнтів не треба. Тільки муку, яйця, солі, трошки цукру. Так, муку ми приготовили, цукор перед нами, сіль перед нами. Починаємо. Ми взяли молоко. В нас тут є дві літри, два літри молока. Ми взяли молоко, зробили його, поставили його, вилили його в баняк і поставили на вогонь. Поки молоко закипить, ми затремо тісто. Молоко можна брати, якщо воно жирне, розмішати з водою, а коли воно не жирне, можна його просто взяти ціле. Ми взяли стакан муки, подивимося, чи нам її вистачить. Просіюємо. І взяли два яйця. Напевне, ми візьмемо одне яйце спочатку, а потім подивимося, чи нам того яйця не вистачить. Напевно, що буде мало, я так думаю. Ну, дамо ще одне яйце, розбиваємо ще одне яйце. Це в мене магазинні яйця. Ми щепотку його посолимо. В першому відео я робила, як робила моя бабуся. Солила муку і робила яйця, кидала, не розбивала. А тепер хочу тако розбити яйця і подивитися, як краще. Правда, моя бабуся мала таке коритко, я не знаю, вони в нас в бабусі то називалося нецьки, якщо я не помиляюся. І вона все, все, що зв'язано з мукою, робила саме в тих нецьках. Я таких, такого коритка не маю. І я зроблю на свій смак і лад. О, я розбила і попробую тепер вилити в муку і його далі так якось розбивати, не знаю. Візьму ложку.
І почну роз-, розтирати з мукою ложкою, розм-, розм-, розмішувати. Це ще буде не затирка, а розмішанка скорше, ніж затирка. Окей. Я попробую то все отак роз-, розтерти рук-, ру-, ложкою, а потім руками. Але в мене вже воно недобре виходить, але подивимося, що буде далі. Муки є ще багато. Отак. Мука має бути з яйцем така, як манка. Рукою, напевно, зручніше то робити. Окей. Бачите, все-таки я вертаюся до бабусиної методики. Бо в першому відео в коментарях мені написали, що я, ну, не професіонал тої справи. Так, я не є професіонал. Напевне, в нашій родині професіоналом була тільки одна бабуся, яка вміла то все робити. Я тільки... І для мене це старий, дуже старий забутий рецепт. Ми вже двадцять років забули про нього. Ми не їли його. А тепер мені захотілося щось таке відновити. От я й пробую. Мені здається, що, бачите, що отак воно непогано виходить. Окей. Значить, на стакан муки я дала два невеликі яйця. Що буде? І я зараз попробую, можна це просіяти, а можна не просівати. Розумієте, щоб муки лишньої не було. Я люблю, коли є лишня мука. Отак зроблю. Отак. Отаке воно у нас виходить. Я би сказала, що воно виходить дуже добре. Але мені здається, що саме отак, як я зараз зробила, легше розітерти муку з яйцями. Тепер головне, щоб нам закипіло, кипіло молоко, і на кип'яче молоко, на кип'яче молоко ми кинемо оцю затирку. Бачите? Вже більше не буду розтирати, щоб не, не, бо вони, щоб не збивалися купи. Лишу її. Чекаємо, коли закипить молоко. Наше молоко починає кипіти. Можемо його трошечки посолити.
Посолимо і починаємо легенько, навіть не знаю, як я маю правильно то кидати. Напевне, отак, щоб то і кинути, і, і розмішати. Воно має бути одночасно, щоб воно справді не збилося там нам купи. Потрошки кидаємо. Угу. Потрошки розсипала. Окей. Того разу я мішала е, вінчиком, вінчиком, а тепер ложкою дерев'яною. Подивлюся, як краще. Окей. Угу. Хай воно нам покипить трошки, хай мука звариться. Я рахую, що добре. Ну, я роблю для нас. Мої діти, мої внуки таке люблять. Правда, чоловік не любить. Він говорить, що йому краще манка, аніж така затирка. Ну, нічого. Нас більше, а він один. Зробимо ми йому каву з молоком на сніданок. Це я роблю на сніданок. Отака то, така то у нас затирка. Ось така наша, ось така наша, ось така наша виходить. Бачите, отака. Наша затирка виходить. Чим більше ви її варите, тим вона робиться густіше, бо це є мука, це кожен знає. Це все залежить від того, яку ви її хочете їсти. Я ще трошки кинула солі, бо я попробувала, і трошки кинула цукру. Тро, трошечки. Дуже, дуже добре. Таким способом другим, як я оце робила, трошки легше її робити, і вона трошки вона краще затирається. Так що будемо знати. В принципі, наша каша готова. Ми до неї даємо масло. Хто хоче варення, хто хоче цукру, хто що хоче, той собі додає. Так що я зараз накриваю на стіл, і ви подивитеся, з чим хто хоче їсти.
Ось так у нас вийшла затирка. Отака вона у нас є. Бачите, вона густа, бо чим більше вона вариться, тим вона густіша є. На смак вона як затирка. Як на мене, дуже добра. Її можна їсти з варенням, з цукром. Я сюди кинула масло, і ми її так діти поїли. Так що це другий варіант моєї затирки. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, я буду вдячна. Я з вами прощаюся, на все добре, смачного, до зустрічі.